Відтепер на території Польщі можна отримати покарання за фотографію в неналежному місці. Набули чинності поправки до закону про захист батьківщини та закону про протидію шпигунству. Нові правила забороняють фотографувати приблизно двадцять п'ять тисяч стратегічних місць по всій Польщі. Вони матимуть спеціальний знак біло-червоний із написом «Фотозйомка заборонена». Такий знак охоплюватиме, наприклад, об'єкти, де виробляють, ремонтують або зберігають зброю, військову техніку та боєприпаси. Начальник Генерального штабу Збройних сил Польщі генерал Вєслав Кукула зазначив, що у Польщі спостерігається посилення ворожої діяльності, спрямованої на отримання конфіденційної інформації про критичну інфраструктуру.
To jest zwyczaj i prawo obowiązujące w bardzo wielu państwach i w swej istocie ma ono wzmocnić naszą odporność, odporność naszej infrastruktury, odporność naszych sił zbrojnych, utrudnić działanie potencjalnemu przeciwnikowi, który może godzić w nasze bezpieczeństwo, potencjalnemu przeciwnikowi, który może godzić w nasze bezpieczeństwo.
Це звичай і закон, які діють у багатьох країнах. По суті, вони спрямовані на посилення нашої стійкості, стійкості нашої інфраструктури, наших збройних сил і ускладнюють потенційному супернику діяння, які можуть загрожувати нашій безпеці. Недотримання правил каратиметься штрафом від п'яти до двадцяти тисяч злотих та арештом до тридцяти діб. Правоохоронці також мають право конфісковувати пристрій, за допомогою якого здійснювали зйомку. Державний секретар США Марко Рубіо оголосив про закриття управління з протидії іноземному втручанню та маніпуляції інформацією. За його словами, ця структура обмежує свободу американців. Обов'язок кожного урядовця невпинно працювати над збереженням і захистом свободи слова американців, сказав Рубіо, і саме цим пояснив закриття відомства. До слова, ця установа у двадцять четвертому році уклала із Польщею угоду про боротьбу з дезінформацією. У рамках цієї угоди в Польщі була створена команда із боротьби з російською дезінформацією про Україну, в роботі якої брали участь представники іще дванадцятьох країн. У Польщі розмірковують над тим, аби на законодавчому рівні заборонити мобільні телефони у школах. З ініціативи спікера Сейму учора відбулося перше засідання дотичних структур щодо цього питання. Згідно з його пропозицією, учні здаватимуть телефони перед заняттями і забиратимуть після закінчення уроків. Ідея уже збудила багато протиріч та викликала контраверсійні судження. Марта Кутнєвська-Кубік із правління Польської психологічної асоціації вважає, що заборона на використання телефонів необхідна, але її потрібно вводити із розумом.
Ja bym zachęcała do tego, żeby jednak znacznie ograniczyć korzystanie z zwłaszcza w szkole podstawowej, starszych uwzględnia.
Я закликала би обмежити використання телефонів для дітей початкової школи. У старших класах, зрештою, теж навіть на перервах, адже перерви є для того, аби будувати стосунки між дітьми.
W starszych klasach dość duże ograniczenie na zasadzie takiej, że przerwy są od tego, żeby jednak budować komunikację między dziećmi, te relacje, ale Spędzania czasu na przerwach niż siedzenie w bezruchu.
Має бути запропоноване альтернативне проведення часу на перерві, а не сидіння без руху. Експерт зазначила, що надмірне використання технологій впливає, серед іншого, на послаблення стосунків між батьками та дітьми, а також між однолітками.
Niekontrolowany dostęp do smartfona, do tableta powoduje silne wzbudzenie układu nagrody, które wiąże się właśnie z większą potrzebą ciągłego korzystania ze smartfonów.
Неконтрольований доступ до телефонів та планшетів спричиняє сильне збудження системи нагороди, яке сприяє зростанню потреби постійно користуватись гаджетами. Це призводить до втрати емоційного контролю та до роздратування, і з ним діти погано справляються.
Prowadzi to często do utraty emocjonalnej, do rozdrażnienia do rozdrażnienia, z którymi dzieci ciężko sobie radzą.
Першою країною у світі, яка заборонила використання соцмереж дітьми до шістнадцяти років, стала Австралія. Заборону також ввели п'ятнадцять європейських країн, але майже всі ці країни дозволяють використовувати телефони в освітніх цілях.